Сьогодні говоримо про велике оновлення трофейної ліги у Brawl Stars уже в кінці цього сезону. Якщо ви хочете дізнатися, які зміни і як це вплине на наш прогрес, обов'язково залишайтеся до кінця цього відео, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Поїхали! Отже, тепер у кожного персонажа є всього п'ятдесят рівнів, які підвищуються кожні двадцять кубків. Найвищий рівень називається Макс, типу максимальний. Це значно скоротить час для прокачки героїв і дозволить нам швидше досягати максимальних результатів. Розробники про це повідомили буквально на днях. Але тут є головне, що дуже багато всього буде саме в кінці цього сезону. Оновлення дійсно велике, і про нього навіть не вийде мені розповісти вам за десять або за двадцять хвилин, тому що там, якщо поглиблено говорити, то можна і затягнути на годину. Я ж все-таки на годину затягувати не буду, тому, в принципі, так плюс-мінус скорочено розповім. Все інше ви, я думаю, бачили вже у розробників, тому, в принципі, говорити немає сенсу. Але на останньому Бравлтоці, який буде в кінці жовтня, я, в принципі, більш детально вам перекладу. Тому я думаю, що і так все логічно. І це дійсно стане легше для досягнення максимального рівня на всіх абсолютно героях, навіть які ви, навіть за яких ви ніколи не грали і не вмієте. Це дійсно вплине на стратегію прокачки, і тепер не потрібно буде годинами або навіть там, я не знаю, днями, ночами сидіти і ці всі штуки прокачувати, тому що зараз це буде набагато легше. Одна з найбільших змін – це те, що тепер трофеї скидаються лише від тисячі і незалежно від кількості кубків, що ви набрали понад це, понад сезон. Після кінця сезону все скидається всього до тисячі. Тобто неважливо, скільки ви набрали, ви, якщо ви набрали більше, да, більше ніж тисячу, то тоді це все скидається тільки до тисячі. І це, ну, реально круто, тому що це означає, що навіть після досягнення великих результатів вам не доведеться переживати за великий збиток кубків, і вам не потрібно буде все це повертати і заново апати. Тому що такі ситуації у мене, як гравця давнього, який грає вже не перший рік, такі ситуації дуже часто кожного сезону, в принципі, тому що ти апаєш там сорок дві тисячі, і тобі списує там тисячу, і зараз, ну, і тобі треба знову це все перепроходити, заново підніматися і так далі. Це дійсно сильно дратувало, хоча якась складність в цьому була, але все одно це сильно дратувало, і дійсно було важко почати сезон. Зараз же це, в принципі, полегшить життя всім гравцям, абсолютно, які досягли високих результатів, тому що е, вам дозволить, вам це дозволить не починати сезон на заново. Ви будете починати сезон, в принципі, на стабільнішій основі і з тими ж самими кубасами. І в новачків особливо це буде так відбуватися, тому що до тисячі, якщо у вас там не було ні одного персонажа на тисячу і на тисячу плюс, вам паритись взагалі не потрібно, тому що кубки вам вообще не спишуть, взагалі не спишуть ніякі. Тобто у вас яка вже сума кубків буде, така й буде. Ніхто взагалі вам кубки не спише, і це реально для когось прикольно, для когось не дуже. Но я думаю, що в принципі кожен для себе якусь користь в цьому точно рішенні знайде. Тому обов'язково пишіть в коментарях, що ви думаєте про це, як вам таке нововведення. Мені здається, що це реально крута тема, і вона реально заслуговує на те, щоб, в принципі, розробників за це дійсно похвалити. Тепер трофейні сезони і Бравл Пас. Тепер трофейна ліга буде йти синхронно з сезоном Бравл Паса, в принципі, те, що ми просили дуже давно, давні гравці саме, тому що дійсно це буде спрощувати відстеження вашого прогресу і створювати більше можливостей для планування своєї гри. Ви будете чітко знати, коли сезон скидається, коли він не скидається і так далі, тому що буде легко просто спостерігати за Бравл Пасом, і буде зрозуміло, якщо Бравл Пас закінчується через пару днів, то і через пару днів вже сезон теж закінчиться. Тому це дійсно дуже сильно полегшить і, в принципі, це дійсно зробить таку велику, дуже велику роботу, замість того, щоб постійно заходити ось сюди, дивитися там, скільки ще залишилося днів. Тут просто буде все зрозуміло з першого разу, з першого просто погляду. Тому це теж досить прикольне нововведення, яке змінить взагалі напрямок нашого так званого пушу, да, і ми не будемо практично ніколи паритись для того, щоб там якісь кубки підняти, тому що можна взагалі не паритись, кубки списуватися не будуть практично ніяк. Поки ви не наб'єте тисячі кубків, у вас не спишеться, тому, в принципі, в цьому є реальна прикольність, і така синхронізація сезонів може бути дійсно корисною для тих, хто грає активно і тримає темп разом з Бравлом Пасом. Якщо ви там купляєте Бравл Пас, то, в принципі, для вас це дійсно дуже сильно буде корисно, таке нововведення. Ну і тих, хто грає, звісно, активно. А ті, хто особо так і не грають і не купляють Бравл Пас, ви можете за цим навіть е, і не помітити якоїсь там різниці. Після скидання трофеїв, всі трофеї, які перевищували тисячу, тепер перетворюються на трофеї сезону. Що це таке? Вони будуть накопичуватись, допомагаючи вам отримати нові нагороди у коробці з трофеями. Це така свого роду прикольна тема, яка була у Fortnite і в інших іграх, по типу, щоб замотивувати людей грати, грати більше, грати активніше і досягати якихось результатів в кубасах. Тому що трофеї сезону дійсно будуть вас мотивувати продовжувати грати на високому рівні і досягати більше, навіть після скидання кубків. Тому що за кожен, там, я не знаю, як там буде це працювати, але коротше, ви будете отримувати нові нагороди в коробці з трофеями, і кожна коробка з трофеями буде ще краще за, при, за наступну, за ту, що ви вже пройшли. Чим більше кубків ви апнете, то тим більше крутіший нагороду ви отримаєте. І це дійсно та штука, яку, в принципі, можна було привнести ще давно, тому що зараз, ну, якщо ви побачите на ту ж саму трофейну лігу, ви можете зрозуміти, трофейна дорога зараз без, ну, типу, безко-, безполезна, вона просто безкорисна, вона не дає нічого нового, там нагороди дуже-дуже слабкі, і як ви, наприклад, як я вже апнув там сорок тисяч, да, я взагалі не дивлюсь на те, що мені там попадеться, тому що одна, одна тільки легендарка, легендарний стардроп, і то через десять тисяч, тобто не так швидко. Тому це для мене реально буде досить прикольна тема. Коробка з трофеями – це така нова система нагород, яка доступна, в принципі, всім гравцям, які мають тисяча п'ятсот трофеїв і більше. В ній є п'ять рівнів – маленький, великий, мега, омега та ультра. Чим вищий рівень коробки, тим крутіші, звісно, нагороди. Те ж саме, що, в принципі, і з стардропами. І це, знову ж таки, буде дійсно утримувати такий мотив, мотивувати всіх гравців, тримати високий рівень гри протягом усього сезону, постійно грати, постійно е, е, апати кубки, постійно повишати свій рівень, щоб, звісно, отримувати крутіші нагороди з кожним сезоном. І це реально респект. Що ж усередині цих коробок, ви мене можете запитати, в принципі, вони переважно наповнені косметичними елементами, типу скінами, але для найуспішніших гравців є і найкрутіша нагорода – це гіперзарядний скін. Ви можете отримувати на халяву гіперзарядні скіни, якщо будете грати дуже круто. Така косметика і рідкісні предмети дійсно допоможуть зробити персонажів унікальними, і я думаю, що варто очікувати від них досить багато шансів на вибивання, тому що зараз стардропи працюють незрозуміло як, і дійсно не випадає практично з них нічого, особливо новачкам, там взагалі забудьте. А ось ця тема, в принципі, буде дійсно прикольна, ви будете грати, будете отримувати не п'ятдесят монет або п'ятдесят кредитів, а будете отримувати реальну прикольну штуковину, яка, в принципі, може вам принести і скін, і персонажа, і взагалі що захочете. Для мене це особисто дійсно круто, це прям реально класно, тому що зараз, знову ж таки, ліга, ось ця трофейна дорога, вона ніяка абсолютно, і вже мільйон років просять розробників їх переробити її, тому що там нагороди дуже слабкі, вони не класні, вони безкорисні, і на кінець-то розробники це зроблять. Це реально, в принципі, круто. Ну і щоб максимізувати кількість трофеїв сезону, грайте з різними бравлерами і активно беріть участь у подіях. В принципі, ось ці всі нові режими гри, які там будуть, вони дійсно вам допоможуть швидше заробляти трофеї та підвищувати свої шанси на отримання високорівневих коробок. І з кожним разом, з кожним разом просто повишайте свій скіл, повишайте свій рівень гри, і для вас це дійсно буде дуже сильно а, корисним, вам це буде допомагати, і я вірю в те, що у вас вийде. А щоб вийшло точно, дивіться ось ці ролики, в принципі, я їх записував для того, щоб ви розуміли, як краще грати, що робити, якщо ви не вмієте грати, і так далі. Це дійсно корисна штука, тому я думаю, ви не пройдете повз неї, а задумайтесь над тим, щоб дійсно це робити. І зараз буде величезна охота грати за якогось там любимого персонажа, тому що, як зробили, можна в, тепер буде в профілі показано, хто за якого персонажа виграв найбільше каток, у яких там є найбільший показник перемог підряд, да? І ця вся тема дійсно буде дуже сильно круто виглядати, тому просто грайте, просто, в принципі, збільшуйте, повишайте рівень своєї гри, і тоді все буде мега-супер круто, нормально. І, в принципі, да, це, це все, що вам потрібно було знати про нову трофейну лігу Brawl Stars. Оновлення дійсно змінить гру і дасть більше шансів для прокачки, і буде досить цікаво. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте підписатися і залишити коментар. Пишіть, в принципі, що ви думаєте про це все, мені цікаво буде почитати. Ну і з вами був RENDI, скоро побачимось, пока.